Рудки – домівка пласту. Майже щодня діти після навчання залишаються, щоб зробити кілька десятків калорійних батончиків.
Ми вже кинули мелені горіхи грецькі і закинули вівсянки, а зараз будемо давати ізюм.
Далі кидають соняшникове насіння, мелений арахіс та мед. Його збирали усім містечком.
Ми збирали мед, приносили діти з Рудківської школи і з Рудківської гімназії. І також всі бажаючі, хто хотів допомогти нам, приносили різні інгредієнти.
Однорідну масу викладають на тацю і формують батончики. Потім шматочки загортають в харчову плівку. Вони мають настоятись добу. Роблять смаколики діти третій тиждень. Це вже третя партія на фронт.
Першу партію ми відправили двадцять четвертій механізованій бригаді в Лисичанськ, другу партію ми відправили батальйону ОУН.
Допомагають ще й амуніцією. Діти завершують плести двадцятиметрову маскувальну сітку. Одні рвуть одяг на смужки, інші їх вплітають.
Принципу замотування сітки немає, просто щоб воно було хаотично. Досить важка робота.
Львівські школярі теж не пасуть задніх. За півтора місяця, окрім харчів для військових, зібрали вісім з половиною тисяч гривень.
Мені захотілося теж дати гроші на АТО, тому що е, вони нас захищають, і ми маємо зробити все для того, щоб їм було там затишно, їм було краще е, воювати.
Солодощі та амуніцію від дітей солдатам передасть благодійний фонд двадцять чотири, а гроші ще докладе і подарує прилад нічного бачення.
Ми з фондом їдемо безпосередньо на передову самі. Ми відзнімаємо ролики, ми показуємо, що воно в них, що вони смакують батончиками, натягують маскувальні сітки і вдягають там форми чи берці, які ми їм привозимо. Тобто воно все доїжджає туди.
Вже наступного вівторка фонд вирушить на Донеччину. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Олег Кухар. Головні новини Львова.